Рада вітати вас на нашому уроці. Сьогодні ми ознайомимося з новим цікавим поняттям координатний промінь. Ми дізнаємося, що таке координатний промінь та як на ньому визначити координати точок. Координатний промінь дуже схожий на числовий промінь. Порівняємо числовий та координатний промені. Їх графічне зображення ідентичне, тобто нічим не відрізняється одне від одного. Основна різниця між ними у тому, що на числовому промені живуть числа, а на координатному – точки. Положення цих точок на координатному промені задають числа. Кожна точка має своє ім'я – координату. Координата – це число, яке показує, на скільки одиничних відрізків точка віддалена від початку координатного променя. Наприклад, якщо точка А розташована на відстані 4 одиничних відрізки від початку променя, то її координата 4. Це записують так. Точка А з координатою 4. Тобто кожна точка на числовому промені має свою координату, яка дорівнює числу одиничних відрізків, що відповідає її положенню на промені. Саме тому числовий промінь називають координатним променем. Виконуємо практичну роботу. Розглянемо координатний промінь ОМ. Його початок, точка О, має координату 0. Точка А – координату 1, точка Б – координату 3, точка С – координату 5, Д – координату 6, точка F – координату 10, точка М – координату 11. На наступному координатному промені розташовані спеціальні дорожні знаки сервісу. Телефон розташовано в координаті 1, автозаправна станція в координаті 4, пункт медичної допомоги 8, кемпінг 12, а їдальня в координаті 15. Щоб побудувати координатний промінь, треба скористатися алгоритмом побудови числового променя, оскільки ми знаємо, що їх графічне зображення нічим не відрізняється одне від одного. Отже, щоб побудувати координатний промінь, перше. Позначте початок координатного променя точку О з координатою 0.
Оберіть одиничний відрізок та позначте його числом 1. Третє. Відкладіть на промені рівні мірки, що дорівнюють одиничному відрізку. Четверте. Позначте на промені точки за їх координатами. Наприклад, точку D з координатою 1,1 та точку B з координатою 4. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!